Любі мої, усім усім доброго ранку. Я рада вас вітати. Покажіть мені, будь ласка, чи добре ви мене бачите і чуєте. Артемчику, привіт, моє сонечко, Матвійчик, я неймовірно рада вас бачити. Ну що, я сподіваюся, ви уважні були, і хто мені сьогодні скаже, що ми сьогодні будемо робити і про що говорити? Так, де ручки? Де мої ручки? Ага, всі пропустили, але пані Анастасія знає сто відсотків, чим ми сьогодні будемо займатися. Тому, пані Анастасія, ми раді вас вітати і готові до роботи. Що ж ми все ж таки сьогодні будемо робити?
Дякую всім привіт, всіх дуже-дуже рада бачити, знову з вами попрацювати. І сьогодні ми із вами поговоримо про наше дитинство, про безпечне дитинство, як себе рятувати і як не допустити е, всілякої біди, яка може бути на кожному нашому необережному кроці. Тому попросила я вас підготувати дві наші долоньки. Покажіть мені, будь ласка, чи всі в мене готові? Кольорові дві долоньки, червона та зелена. Бачу, Артемчик мені показує, дякую. Так, Олександр, всі, бачу, побігли за долоньками. Всі показують, молодці, які дуже добре. Ці долоньки нам знадобляться для одного дуже цікавого завдання. Що ж, всі ми готові, долоньки наші біля нас лежать на поготові. Всі посміхнулись і вперед у подорож. А до нас із вами завітав, ви його дуже всі прекрасно знаєте, пес Патрон. Він в нас головнокомандувач розміновувальних операцій. І він вам розповість, що може бути небезпечного і як зробити свою прогулянку безпечною. Так, є в нас піднята ручка, будь ласка. Дамір, так, правильно?
Ми тебе почуємо.
Так.
Я хочу вам сказати, ну, я не вирізав руки, бо я не знаю, що треба їх вирізати.
Добре, нічого страшного. Е, будеш нам піднімати ручку і говорити, яки, якого кольору, добре? Як ти вважаєш? Дякую тобі, працюємо. Отже, наш пес Патрон привів нас на дитячий майданчик. Роздивіться, будь ласка, уважно малюночок і скажіть мені, що ви бачите тут поганого. Що тут може бути? Кірочка, будь ласка.
Тут може бути е, діти грають.
Так, діти граються. Це погано чи це добре?
Да.
Добре. Так, е, хтось, можливо, побачив якусь небезпеку? Дамір.
Я побачив, е, небезпека — це якщо діти самі виходять на дорогу, а батьки не бачать, що вони виходять, то це небезпечно.
Так, добре, така є версія. Хто ще як думає? Віка як гадає?
Я гадаю, вот хлопчик біжить, я, я, я побачив футбол.
Да.
Так. Е, Данилко, що він там думає і побачив?
Побачив, що з ними гуляє кіт.
Так, гуляють діти. Чи все тут безпечно? А що там можливо бути не так?
Так, можливо, Артемчик знає. Артемчику, прошу.
Ем, тут хлопчик за собакою ганяється.
Хлопчик за собакою?
Собака за хлопчиком.
Хлопчик, собака за хлопчиком.
Так, ну вони граються, там навіть собачка посміхається, ну але ця версія також є. Що ж, я вам раджу під час прогулянок, гуляємо ми тільки з батьками, самі ми не гуляємо, і під час прогулянки інколи дивитися собі під ножки, тому що е, вам може здатись, що сидить на кущику метелик, якось у мене. А за цим метеликом може бути небезпека.
Це вибуховий предмет, який, якщо ви візьмете в ручки або наступите, він вибухне. Це небезпечно. Тому, коли ви йдете гуляти на майданчик, ми в ручки нічого не беремо і на незнайомі предмети ми не наступаємо. Хто зі мною згоден? Яка долонька? Зелена. Так, хто зі мною згоден? Молодці, всі згодні, дуже добре. Що ж, тоді рушаймо далі. Наступна наша прогулянка буде в осінньому, дуже красивому парку. Алея в нас така осіння. Скажіть мені, будь ласка, що тут може бути, Кірочка?
Э, тут гуль- э, на лавочке сидит медвежонок.
Так, хтось гуляв і залишив ведмежа. Віка, що ти зробиш? Вікуль, давай.
В парке може бути бомба.
Так, Віка думає так, дякую тобі за відповідь. Е, хто іще що зробить з цим ведмедиком? Е, Данилко.
М, Може забрати і розтрощити.
Так, Дамір.
Я би його би взяв і віднес додому.
Так. Угу, добре. А тепер давайте ми подивимось, чому не можна брати. Так, Полінка, бачу твою ручку, тому не буду відповідати. Полінка.
Можно повесить объявление.
Так, дякую. Можна е, дати об'яву, оголошення про те, що загубилась іграшка, але самому її чіпати не можна. Тому що, як Віка нам сказала, може бути заховано в іграшці небезпечний предмет. Хто зі мною згоден? Яка в нас долонька? І хто так не буде робити, підіймати іграшки покинуті? Так, ну ніхто не буде підіймати. Молодці, всі знають, це небезпечно. Дуже добре. Що ж, тоді наступне наше завдання. Наш пес-патрон підготував для вас невеличкі картиночки, за якими ви працюєте долоньками. Що в нас тут відбувається?
Подивіться уважно. Так, Матвійчик, я бачу твою ручку, будь ласка.
Разбилось все. Машина разбилась, и велосипед грохнул.
Так, е, збили велосипедиста, так?
Да.
Так, яка це в нас ручка? Якого кольору? Чи погано, чи це добре? Артем Коваль тягне ручку.
Тут може бути бомба або граната.
Дивись, ми вже розглядаємо цю таку ситуацію. Це добре е, в нас ситуація вдалась чи погана?
Конечно, погано.
Звісно, погано, так. Данилко.
Велосипедист стукнувся об машину.
Так, або,
Це погано.
або Полінка, як ще можна цю ситуацію розказати?
Что машина ехала и велосипед ехал. И по сторонам не смотрели.
Так, правильно. Підкажіть мені, будь ласка, а де повинен їхати велосипедист, щоб така біда з ним не сталася? Так, Віка.
На склад. На складу.
Так, Матвійчик, де повинен їхати автомобіль, а де повинен їхати велосипедист?
Велосипедист должен на велосипедной дорожке ехать, а машина на дороге должна ехать.
Так, підійміть, будь ласка, долоньку відповідного кольору, якщо всі згодні з таким правилом, що автомобіль рухається по своїй полосі, а велосипедист на окремій для велосипедистів. Так, всі в мене згодні, так? Добре. Що ж, наступне, що тут у нас відбувається? І чи це погано, чи це добре тут? Так, знову Матвійчик, так? Давай, Матвійчик.
Ма- Собака может быть плохой, она- она притворяется хорошей.
Так, може бути і таке. Поліна.
Це хороше,
Як ти це зрозуміла?
тому що <clears throat> мальчик насипає собаке еду.
Молодець. Данилко, як гадає, що тут у нас за ситуація?
Песика.
Давай спочатку.
М, Дитина готує песика, і це дуже добре для песика, бо тваринам треба корм.
Так, дякую. Дамір, як думає?
Бо собаки, мальчик насипає собаке корм, бо собака у нього попросила його, бо вона сильно хотіла їсти, і тому він їй дав корм.
Ну, ти гадаєш, це добрий вчинок? Тут нічого поганого немає? Добрий, вважай. Кіра, як вважає?
Хлопчик, хлопчик кормит собаку, а собака становится добрее.
Точно, молодець. Дякую. Е, Віка, будь ласка, як ти вважаєш?
По, по маленьке дитятко підходить до такої самої собаки, як і він сам.
Так, дякую вам за відповіді. Покажіть, будь ласка, долоньку, хто вважає, що це в нас правильна поведінка людини, і вона не дражнить тварину. Бо якщо дражнити тварину, то вона кусить. Всі згодні? Так, всі зелененькі, всі молодці. А дивимось наступне, що тут в нас за біда може трапитись і що робити, щоб не трапилось біди. Так, Матвій, бачила ручку.
Можно обожрать, можно обгажать луку утюгом.
Так, дякую, Данилко.
Можна працювати, бо ручку можуть попікти.
Так, ручку може попікти. Що тут з самого початку? Щось тут ем, неправильно. Артем.
Огонь.
Ще раз, Артемчик, голосніше.
Може, хоче стати огонь.
Так, можливо статись пожежа, так?
Да.
Ось ще в нас як гадає? Так, Олічка, будь ласка, ручка твоя.
Прасувати самому не можна, бо почнеться пожар.
Так.
Включати розетку не можна, бо током буде бити.
Так, молодець, дякую тобі за твою відповідь. Підніміть, будь ласка, так, Дамір.
Может, утюг тебя так горячо обжечь, э, що в больницю треба їхати. А якщо не будеш його чіпати, а розетку вимкнеш, то може бути пожежа.
Так, молодець, дуже змістовна в нас відповідь. Всі згодні, що це небезпека. Будь ласка, відповідна долонька в нас.
Ну, якого кольору вони до
Небезпека – це що? Так, червона долонька, молодці. Дивимось ще одну картиночку. Чи правильно це? Так, знов у нас перший Матвій, будь ласка.
Думаю, що це небезпека.
Так, давай розбиратися, чому. Данилко.
Е, м, запалювати там свічки — це безпечно. Не запалювати.
Так.
Це небезпечно. Може е, так набратись вогонь, що воно згоре.
Небезпечно. Так, ага.
Що не буде.
Е, Дамір, будь ласка, як ти бачиш цю картинку?
Я її бачу, е, що може е, вона згореть, е, не картинка, а може згореть фонарик, якщо його бросить і він розб'ється, то він може згореть.
Так. Так. А якщо я м, зроблю наступним чином, скажу, що в мене є просто свічка на руці і є свічка в лампі. Як безпечніше? Данилко?
Франківка.
Так, Полінка.
Лампа.
Лампа безпечна чи ні?
Безпечна.
Безпечна. А безпечна чим?
Что она светит.
Так, ще варіант, Дамір.
Ва- я, вона світить е, ночі, вона допомагає, і це хороше.
Так. Ну, хто ж нас відгадає, чому ж саме в лампі в нас безпечно буде свічечка? Матвій.
Это все равно небезпечно. Она может, если я на нее что-то кидать, она может грохнуть. Это небезпечно.
Так, небезпечно все ж таки. Кірочка.
Когда свет, э, лампа закрыта, а свечка открыта.
Так. І як безпечно, як небезпечно?
Угу. Да.
Так. Е, Дамір, щось ти додаш?
Не, безпечно, якщо лампу не чіпати, а просто стоїть і світить ночі.
Так, молодець.
Добре, це значить, а якщо плохо, то значить це тогда, наприклад, кинеш щось, її бросиш, чи вона сама упаде, то буде пожежа, і це небезпечно.
Так, молодці. Але все ж таки давайте розберемось, яка ж у нас буде долонька. Е, підніміть, будь ласка, ту долоньку, якщо свічка не в лампі, як ви вважаєте? Просто свічка. Так, червона, червона. Угу, червоненькі в нас піднялись долоньки. Молодці. Дійсно, свічка не в лампі небезпечніша, ніж свічка, яка буде в лампі, бо лампа закрита і вона захищає домівку від відкритого вогню. Вогонь розпочнеться, пожежа розпочнеться тільки тоді, якщо цю лампу розбити. Тоді це вже також небезпека. Молодці, справились ви. А тепер послухайте один дуже важливий віршик. Готові?
Друже мій, правила ці пам'ятай. Залишився сам ти вдома, двері щільно зачиняй. Поки не повернуться батьки, не бери у руки сірники. Електроприлади ти не вмикай і водичкою їх не поливай. Стороннім двері ти не відкривай. Якщо якась біда вже сталась, одразу батькам ти подзвони. Та щоб не трапилось біди, ці правила наслідуй ти. Хто мене спробує повторити наші правила, які ми із вами проговорили за картинками?
Хто запам'ятав, які правила? Давайте піднімайте ручки. Поліночка, прошу.
То дверь нужно зачиняти і сорнячки не трогать.
Супер, молодець.
Допоможе Полінці.
Кірочка, а ти що запам'ятала?
Э, незнакомцам дверь не открывай.
Так,
Класно, так, бачу ручку від Настіньки, але не бачу там нікого. Так, Матвійчик, а ти що запам'ятав?
Нельзя зажигать свечки без мамы и папы.
точно.
Молодець, так, так, ручка від Настіньки. Але тут не Настінька.
Ну, Іра.
Привіт, як тебе звати?
Рагнар.
Дуже приємно.
Ой, дуже приємно.
А ти що запам'ятав?
Що не потрібно е, відкривати двері постороннім.
Молодець.
Молодець, супер. Так, Данилко, а ти що запам'ятав?
що до електричної не можна торкатись, бо ну, заливати водою, воно током вдарить.
Точно, молодець.
Ем, не можна відкривати двері, бо бандюга може прийти і забрати тебе. Потім
Так.
подивлюся, а синочка нема.
Молодець. Олечка, ти що запам'ятала? Олечка, ми тебе чуємо, сонечко.
Зачиняти двері.
Молодець.
Не брати
Сильно.
сірники у руки.
Так, не можна брати. Молодець.
Супер.
Що ж, всі в нас охочі поділились?
Так.
Так. Що ж? Полінка, що ти ще хотіла нам сказати?
То еще телефон нельзя брать, когда кто-то звонит.
Точно, ну молодець, або кликати одразу дорослих. І Дамір,
Треба не брати телефон, бо може і не відкривати двері, бо може чужой зайти і забрати його.
так. Але я не почула найголовнішого правила. Якщо якась біда вже сталася, що ми зробимо? Данилко.
М, Треба подзвонити в поліцію або покликати взрослих.
Молодець, дуже добре. Що ж, друзі, я вам бажаю проводити своє дитинство щасливо та без паніки, кликати дорослих, якщо якась небезпека. Але якщо ви будете слідкувати невеличким легким правилам, то ваше дитинство буде завжди безпечним. Дякую вам за роботу.
Дуже дякую вам, пані Анастасія. Сподіваюся, ви обов'язково все запам'ятали і знайте, поруч з вами завжди є батьки, і ви маєте знати їх номер телефону і мати змогу їм подзвонити, і вони завжди вам допоможуть в будь-якій ситуації. Ну що, мої любі, до нових зустрічей. Я рада була вас сьогодні всіх бачити. До нових занять, бувайте!
Бувайте!